Доброго вечора, ми з України. Шкіряна, давай прокидайся, досить дупу давити, підйом. Не прикидайся, вставай та годуй мене, бігом. Коли я казав годувати мене, то я не це мав на увазі. Шкіряна, ти навіщо мене так розкормила? Я ж тепер встати навіть не можу. Я пісяти хочу! Шкіряна, неси нічну вазу, будем якось пісяти. Що дивишся, зараз на підлогу Настю. Добрий день, я представник компанії Оріфлейм. Відчиніть, будь ласка, в мене є для вас декілька цікавих пропозицій. Саме сьогодні в нас проходить акція. Та відчиніть же.
Людмила, викликай поліцію, це знову Т Ц К до нас ломиться.
Так, це Т Ц К. Попалися ухилянти.
Що трапилось, Петро?
Та знов наснилось, що тікаю від Т Ц К.
От дурне, спи вже, ти ж кіт, який Т Ц К? Будь ласочка, поставте вподобайку та підпишіться. Дяки.